У нас прихід якісної продукції MIRAYA, всякі фільтра, клапана. Це у нас приборні крани, ось такі приїхали. Ось такий у нас приборний кран від бренду MIRAYA з латуні, вентильний тип регулювання, є у розмірі півдюйма на півдюйма, півдюйма на три четверті для стиральних та посудомиючних машинок, та півдюйма на три восьмі під сангу або під всякі там німецькі змішувачі та італійські зі шлангами під три восьмі. Класний, якісний, надійний кран, тому рекомендуємо. Бачите, на всі крани ми робимо свою наліпочку з, з нашим штрих-кодом і скануємо. А ось запірна арматура. Ось, наприклад, дюймовий кран, П Н сорок, сорок бар тримає, повнопрохідний. Дуже легке відкриття. Ось так він відкривається, закривається. Теж класні крани. І ось, наприклад, саме ходовий, це у нас півдюймовий варіант, внутрішнє зовнішнє різьблення. Тут у нас під плоску прокладочку, насічки, щоб фумка не злазила. Товщина ось така стіночки. Також повнопрохідний, з дуже зручною бабочкою. І ось ці бабочки окремо продаються.